Фотовиставка «Архітектурна спадщина Угорщини. Костели, замки, мости та млини» фотомитця Йожефа Товта – це незвичайний погляд на відомі та не дуже відомі споруди цієї країни. Дана експозиція показує схожість між тими чи іншими угорськими костелами та дерев'яними церквами, що знаходяться в Карпатах.
Вони презентують різні куточки Угорщини і дають можливість нашому глядачу побачити Угорщину хоча б на фотографіях. І дуже цікавими є ці фотографії з позицій художніх, тому що це не звичайні такі фото, які робить кожен з нас, коли їде в подорож, а це дійсно фотографії, котрі показують, можливо, якийсь навіть особливий світ фотомайстра і його погляд на, здавалося б, абсолютно звичайні речі. Ось, наприклад, навіть в цій роботі ми бачимо надзвичайно цікавий сам ракурс.
Ця виставка покликана спонукати глядача відвідати Угорщину. На фото представлені охайні будівлі, оскільки про них дбають, а також їх використовують. Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини залюбки приєднується до ідеї фотографа.
Эта выставка, я думаю, очень, очень полезна тем, что как раз, может быть, привлекает внимание черновчан к Венгрии. Нам бы хотелось развить наши отношения, наше сотрудничество с вашей областью, не только в сфере культуры, конечно. Было бы очень отрадно, если бы после вот того, как люди посмотрели эти выставки, у них появилось бы желание поехать в Венгрию, и было бы хорошо, если бы могли приветствовать в Венгрии больше туристов из вашего региона.
Подібна співпраця угорського консульства з Чернівцями надзвичайно важлива для угорців за походженням, які проживають на Буковині.
Зверніть увагу на те, що в Чернівцях є, скажімо, німецький народний дім, румунський, польський народний дім. Особисто я, як угорець за походженням, буду сприяти і робити все можливе для того, щоб в Чернівцях з'явився і угорський народний дім, угорське товариство культури, і щоб угорці Буковини почувалися тут дійсно себе як вдома і отримували таку навіть от дуже важливу культурну допомогу від консульства Угорщини в Україні.
На цьому співпраця між Буковиною і Угорщиною не завершується. Вже до різдвяних свят в Чернівцях запрацює виставка «Мережива», яке створювали угорські митці. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».